Моє шанування! З вами Людмила Добровольська. Вітаю всіх вас, товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя, щоб не загубитися на тому видноколі. Тримайте руку на пульсі історичних подій у паралелі із сучасністю. Підписуйтеся на канал «Життєворот», не забувайте також про відгуки, вподобайки, репости і коментарі. Люди світла, які розбудили мільйони. Так ми назвали сьогодні нашу передачу і бодай коротко згадаємо про цих людей світла. Але спочатку коротенька передісторія. У вересні 1982 року американський президент Рональд Рейган підписав петицію, якою визначав день 9 листопада того ж 82 року як День української гельсінської групи. Далі в прокламації йшлося про те, що Сполучені Штати підтримують бажання українського народу боротися за свої права і сприятиме у тому, щоб полегшити українському народу страждання. Що ж чи хто спонукав американського президента, улюбленця республіканської партії, який мав високі моральні цінності і, до речі, ніколи не брехав в ефірі, до такого кроку? Українські інакодумці, або дисиденти, або шістдесятники, або політв'язні. І все це одне, тому що більшість членів Української гельсінської групи були політв'язнями Брежнєвсько, Андроповсько, Черненківських, гулагівських осколків. У 1975 року у Гельсінкі було підписано заключний акт Гельсінської наради. Загалом на тій нараді йшлося про співробітництво європейських країн. Брала участь у тій компанії також і делегація Сполучених Штатів Америки і Канади. Радянський Союз підписав заключний акт, а не підписати він його не міг, хоча б тому, що цей документ остаточно засвідчував кордони у Європі зразка 1945 року, тобто після Другої світової війни. Радянський Союз нічого втрачати не хотів і тому підписав. Але там була гуманітарна сфера. У тому заключному акті у гуманітарному напрямку йшлося про підтримку прагнення людей боротися за свої права. Ну, права людей і Радянський Союз, якось вони завжди перебували на різних орбітах, аж до самого 91-го року. Та все ж таки Брежнєв змушений був підписати цей заключний акт.
Інтелігенція, як більш просвітницьки грамотна частина суспільства, тому зраділа. І в травні 76-го року у Москві за найактивнішої діяльності академіка Андрія Сахарова, так-так, він був одним із батьків радянської водневої бомби, а пізніше став народним депутатом Радянського Союзу. Так от, за його найактивнішої участі була створена група Гельсінкі, московська група. Із академіком Сахаровим тісно і давно спілкувався український поет, письменник, філософ, політичний діяч Микола Руденко. І по аналогії із московською групою він вирішив створити українську. І ось саме 9 листопада, але 1976 року, Микола Руденко на квартирі у Андрія Сахарова проводить прес-конференцію і на весь білий світ оголошує про створення української громадської групи сприяння виконанню Гельсінських угод. Така нібито довга, недолуга назва мала заспокоїти керівництво і Радянського Союзу, і Української Радянської Соціалістичної Республіки. Мовляв, ми будемо підтримувати вас, владу, у виконанні Гельсінських угод. Все це було владою потрактовано зовсім інакше. Скажемо кілька слів про Миколу Руденка. Микола Руденко – постать особлива на теренах української як історії, так і літератури. Його не вчили в школі майже ніколи. Та не майже, а просто ніколи. Ні до 91-го року, ні після 91-го року. А між тим його значення і в створенні української гельсінської групи, яка справила таке надзвичайно велике значення, таку зіграла роль для української справи, і для літератури, переоцінити важко. Микола Руденко жив у Києві і був засуджений він до 7 років таборів і 5 років заслання. Взагалі-то 7 плюс 5 – це був такий дисидентський стандарт. Якщо бандерівський стандарт був 25, то дисидентський 7 плюс 5, інколи давали менше. Так от Микола Руденко за антирадянську пропаганду і агітацію, а це було стандарт обвинувачення для всіх дисидентів, відсидів 7 плюс 5, і оскільки за цей час наша держава одібрала у нього квартиру, він змушений був емігрувати за кордон. Із великою шанобливістю і почестями приймав у себе Миколу Руденка Рональд Рейган. Він цінував борців за права людей. Треба сказати, що дисиденти були всі інтелігентами, творцями, елітою. І якщо вони щось і писали, то зовсім не гасла «Геть Брежнєва» чи «Геть Радянський Союз». Ні. Їхня боротьба була інтелектуальною за права людей, за свободу слова, за вільні демократичні вибори. І, до речі, про вільні демократичні вибори Миколи Руденка є такий вірш, який зветься «Голуб і дракон», він коротенько, я вам його прочитаю. В часи, що вже розтанули в імлі, У зелені садів і винограду на богом обдарованій землі страшний дракон скорив людську громаду. То був захланний вереда ласун, любив хмельне вино і страву свіжу, на ранок хлопчиків, ну а на ніч красунь вели йому на втіху і на їжу. Та сталось так, що люд його скарав, і прокотилося усеньким краєм. На оборонця наших людських прав ми голуба святого обираєм. Поставили йому високий трон, поставили полки для оборони. Аж гульк! На троні знов сидить дракон і видає драконівські закони. Ішли роки, кривавились віки, драконів кидали в пустелю голу, і знов, і знов з народної руки на трон здіймався богоподібний голуб. Того не записали до пуття ні літописець, ні міністр ледащо, як воскресав дракон із небуття, і як він голуба хапав у пащу. Того не знали слуги і раби, які стояли в царській охороні. Драконами ставали голуби, як тільки опинялися на троні. Це так, між іншим. Членами тієї першим складом Української гельсінської групи стали, крім названого Миколи Руденка, Оксана Мешко, неймовірна бабуся, на неї казали, шалена бабуся, Микола Матусевич і Мирослав Маринович. Маринович сьогодні очолює Український католицький університет. Ніна Строката, Левко Лук'яненко, відома вам постать, Іван Кандиба, Петро Григоренко. Петро Григоренко, учасник Другої світової війни, мав багато нагород, був генералом, і він боровся за права кримських татар. Боровся так, що керівництво Радянського Союзу його зненавиділо, довго тягало його по психіатричних лікарнях і врешті-решт випхнуло за кордон. Татари у Сімферополі поставили Петру Григоренку пам'ятник. Керівництву це не сподобалося, але татари видали ультиматум: якщо знесете Григоренка, знесемо всі пам'ятники Леніну у Криму. Так воно тоді і залишилося. Далі. Олекса Тихий, Олесь Бердник. Олесь Бердник – всесвітньо відомий письменник-фантаст, а ще й наш земляк. До речі, жив він довгими періодами із кінця 70-х до кінця 80-х, так, мабуть, до кінця 90-х років у селі Гребенях тодішнього нашого Кагарлицького району. Отже, ось ці товариші стали засновниками, фундаторами Української гельсінської групи. Назвемо також, крім цих, що я сказала, імен, відомі вам В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Валерій Марченко, Євген Сверстюк, Семен Глузман, Валерій Марченко був журналістом, який писав про українську мову. І ось за його статтю «Під параваном ідейності» його арештовують. А що хворів він на нирки, то протягнув у тих брежнівських тюрмах лише 37 років. Євген Сверстюк. Євген Сверстюк – тонкий публіцист, філософ, релігієзнавець. Також відтрубив своїх 13 років. А Глузман? Глузман був лікарем-психіатром. І от за те, що він зробив психіатричну експертизу Петра Григоренка заочно і довів, що він не хворий, не псих, його теж арештували, і теж він отримав свої роки і сидів разом із дисидентами. В чому полягала, власне кажучи, небезпека дисидентів? Дисиденти, а також ті, хто їм співчував, дбали про поширення самвидаву. Самвидав – це від слова «сам написав» і «сам видав». Чорновіл, зокрема, редагував таке видання, як «Український вісник». Писалося там про те, як в Україні, ну, Радянському Союзі дотримуються права людей. І більше нічого. Це все дуже конспіративно писалося, розповсюджувалося в Україні і передавалося на Захід. І там тоді оті ворожі радіостанції західні передавали це на весь Союз. КГБ шаленіло і, звичайно, намагалося арештувати усіх оцих неслухняних дисидентів, інакодумців, шістдесятників. Треба сказати, що ще в 60-х роках почався цей рух незгоди із прем'єри фільму «Тіні забутих предків» в 1965 році, де про свою незгоду із арештами інтелігенції вслух сказали свою думку Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл. Мені пощастило зустрічатися із кількома із названих людей світла, як я їх називаю без перебільшення. З Олесем Бердником у Кагарлицькій бібліотеці під час зустрічі із читачами він мені тоді подарував свою фотографію. І з Євгеном Сверстюком у Кагарлику у 2008 році, коли він приїжджав на зустріч із кагарличанами, та зустріч відбулася. Потім ми з Сергієм Демченком в нього взяли інтерв'ю, і це було так, дуже так по-людськи, дуже тепло і дуже щиро. І з Семеном Глузманом також мені довелося зустрітися. Він сидів разом із Валерієм Марченком у тій кучинській колонії, де загинув Василь Стус і ще деякі в'язні. Так він казав, що Валерій Марченко часами відчував себе щасливим від того, що міг писати те, що йому хотілося. Ну, були такі моменти, хоча, в принципі, щось писати у тих колоніях заборонялося, скоріше читати давали радянські газети. Крім того, одна із таких найбільш пам'ятливих зустрічей була із Василем Овсієнком. Василь Овсієнко також відтрубив своїх 13 років. Сидів він один час рядом із Василем Стусом. І як ніхто знає про деталі загибелі, хоча, звичайно, не до кінця, Василя Стуса. Так от Василя Овсієнка не без підстав називають літописцем дисидентського руху. Якось він мені подзвонив І запропонував написати те, що я запам'ятала із своєї зустрічі із Євгеном Сверстюком вже після того, як Євген Сверстюк помер. Він готував книгу спогадів про Євгена Олександровича. Я, звичайно, погодилася. І ось вийшла книжка ось така «На полі чести», яку упорядкував Василь Овсієнко. Із цих 580 сторіночок три сторіночки мої, чим я так тихенько собі пишаюся. Овсієнко помер нещодавно, 2 роки тому, напевно, найпізніше з усіх тих, кого я назвала. Василь Стус був людиною особливою. Сьогодні його вивчають вже в школі, а в його особистій справі у КГБ було написано «патологічно чесний». Уявляєте цей діагноз «патологічно чесний»? Такими були усі ці люди. Усі ці люди, вони бачили лише, знали, що лише демократія здатна врятувати людство від небезпеки тиранії, як лівого, так і правого толку. Лише необмежене, гарантоване законом право громадян висловлювати і захищати свої права, тобто свобода слова, свобода думки, свобода вибору, може дати людям можливість контролювати і скеровувати політику уряду і влади. Бо інколи таке створюється враження, що влада забуває, хто для кого. Народ для влади, чи все ж таки влада для народу повинна йому служити. Без цього не може бути мови про демократичні вибори і демократію взагалі. Демократичні вибори у 70-х-80-х роках у Радянському Союзі, ну, про це говорити було, я перепрошую, навіть смішно. Але вони про це мріяли, вони на це працювали, вони поширювали ці думки для того, щоб і Захід знав, що в Україні є сили, які готові на це покласти свою творчість, свою долю, а то й своє життя. Де нема легальної опозиції, вважали дисиденти, що користуються рівними правами в парламенті і в народі, там немає демократії. Ну, якось сьогодні так паралель така напрошується, що сьогодні опозицію утискують з усіх боків і просто тупо її не випускають за кордон для того, щоб вона працювала на нашу перемогу і на наші Збройні сили. Але це вже трошки інше. Ось таким чином товариство у українській гельсінській групі перебуло близько 43 чоловік. Зазначу, що московська група Гельсінкі через утиски не витримала того тиску і в 1982 році оголосила про свій саморозпуск. Українські дисиденти боролися до кінця 80-х років. І треба сказати, що на отих 43 чоловік припало сумарно За вироками судів 550 років ув'язнень і таборів, тому що майже кожен з них одержав по два строки. Двічі арештовували Стуса, двічі арештовували Валерія Марченка, двічі арештовували Левка Лук'яненка. Левко Лук'яненко відсидів 16 років. Спочатку йому присудили смертний вирок ще в 60-му році, а потім, вийшовши після 16 років, почав працювати на самвидав, знову був арештований, і ось нате вам, 10 років знову він відбув у тюрмі. Це ще не все. Із членів Української гельсінської групи було покладено 5 життів. 5 життів її членів на вівтар майбутньої незалежності. Це Василь Стус, Валерій Марченко, Олекса Тихий, Юрко Литвин і Микола Мельник. Василь Стус писав: «Як добре те, що смерті не боюся, і не питаю, чи важкий мій хрест, і вам, богове судді, не клонюся через сотні недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльонів, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся на життя своїм стражденним і незлим обличчям». Ну і далі вірш продовжується. Ось такі люди, люди світла, не дали розчинитися Україні в тому радянському болоті, і про це знали за рубежом, не тільки в Сполучених Штатах, про це знали і в Європі. Але втручатися у справи Радянського Союзу на ниві дисидентства, звісно, права не мали. Варто згадати у цьому ж контексті також ще двох шістдесятників, які просто не встигли стати членами Української гельсінської групи, бо були вбиті. Це Василь Симоненко і Алла Горська. На початку 60-х Василь Симоненко, Алла Горська і Лесь Танюк, гуляючи Биківнею, випадково натрапили на оті поховання, які стали прикриттям злочинів сталінізму по розстрілах невинних людей у кінці 30-х років під Києвом. Але ця тема тоді була табу. І саме за це поплатилися і Симоненко, і Горська. Алла Горська була художницею і підтримувала дисидентський рух. Їздила на суди, їздила провідувати їх у колоніях. І, врешті-решт, за все це разом її і вбили. Обставини її смерті загадкові і до кінця не розслідувані. КГБ працювало чітко. Василя Симоненко міліціонери у Смілі ніби випадково побили так, що він помер через півроку у черкаській лікарні.
Якби усі одурені прозріли, якби усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріло, напевно, плакало від сліз і від журби. Тремтіть, убивці, слухайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил, писав Василь Симоненко. Ну, тут прослідковується думка, звичайно ж, про репресії радянського режиму. Такі вірші не могли подобатися радянській владі і вкупі із биківнянською історією. Врешті-решт, Василя Симоненка, як я сказала, по суті знищила та система. Лесь Танюк врятувався тільки тим, що тоді втік з України і дожив до стількох років, скільки йому відсудив Бог і природа. Такі вони, люди світла, які клали свою творчість, свою долю, своє життя навіть у підмурівок української держави. Вони були чесними, порядними, відважними не тоді, коли це було вигідно, як роблять сьогодні багато хто з нас, а завжди. І це було підкреслено фразою із особової справи Василя Стуса. Пам'ятаймо про вісників української нації. Підписуйтеся на канал «Життєворот». Не забувайте також про вподобайки, відгуки, репости і коментарі. Для мене це важливо. Зустрінемося на нашому каналі. Слава Україні і провісникам української нації!